Операція під умовною назвою «Кратом», розпочата у вересні цього року, триває надалі. Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області продовжували відстежувати і документувати факти незаконного обігу небезпечної психоактивної речовини. десятого грудня слідчі поліції провели дванадцять санкціонованих обшуків у Рівненській та Івано-Франківській областях.
В ході слідчих дій встановили нових учасників злочинної схеми – людей, які займалися збутом кратому по всій країні, та тих, хто допомагав відмивати кошти від незаконного продажу, а також осіб, які за винагороду погоджились відкривати на себе банківські рахунки. Стало відомо, що частина грошей переводилась в криптовалюту.
Під час спецоперації працівники поліції затримали фігурантів відповідно до статті шістсот п'ятнадцятої ка пе ка. Їм оголосили про підозру за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання фігурантам запобіжних заходів. Готується підозра для інших учасників злочинної групи. Нагадаємо, ця справа – це продовження масштабного розслідування, яке розпочалося після того, як офіцер служби освітньої безпеки однієї з шкіл Тернополя повідомила про можливе розповсюдження наркотиків.
На початку жовтня правоохоронці викрили потужну мережу розповсюдження кратому серед молоді, перекрили міжнародний канал постачання та вилучили сімсот кілограмів наркотичної речовини. Тоді поліцейські встановили три групи осіб, які діяли на території Київської, Івано-Франківської та Тернопільських областей. Дані особи збували кратом через телеграм-канали, маскуючи його під чай, та розповсюджували у школах і закладах відпочинку.
Згодом було встановлено, що на Тернопільщину наркотики постачали дві злочинні групи з Києва та Івано-Франківщини. За попередніми підрахунками, за півроку вони продали близько десяти тонн наркотиків, отримавши прибуток у триста мільйонів гривень. Спецоперації здійснювали працівники У Б Н спільно зі співробітниками кримінального аналізу, слідчими ГУ Н П в Тернопільській області, співробітниками Ес Бе У, бійцями спецпідрозділу «Кортарпо» під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури. Правоохоронці Тернопільщини продовжують встановлювати всіх, хто міг бути причетний до незаконного наркобізнесу.